Марк, кажи привіт. Кажи, мені вже двадцять сім днів. Я вже такий доросленький. От так, от так. Я вже виходжу гуляти на своїй масині. Да, да. І сьогодні я хочу розказати про, про таку річ, як е, пустушка або соска. Ну, скажи, от я, мені вже двадцять сім днів, у мене пустушки, або іншими словами, соски немає. Я не користуюсь. Мені ніхто її не давав, я до неї не звик. Я не плачу через це. Я просто нею не користуюсь. Також пальчик я не сосу, як це роблять інші дітки. Я просто нею не користуюсь, вона просто не потрібна для ма-, для маленьких здорових діток. Ну, кажи, і рекомендую іншим діткам не користуватися, тому що нас, навіть на сьогоднішній день по всім медичним протоколам соска не потрібна для діток. Тобто це вже, скажімо так, пережитки, е, вчорашнього дня. Правильно? Правильно. Тому будьте здорові, ростіть і на радість своїм батькам. Да, кажи всім так, передавай привіт. Пальчик будемо загинати. Пальчик, ну давай загинемо всім пальчик, давай покажи. Пальчик і пальчик вгору. Отак, отак покажи. О, молодець. Давай. О, молодець. Все, ставте пальчик вгору. Кажи всім пока.